Вітаю! Завдяки останнім подіям, а саме війні, ми дізнались багато нових хороших людей. Інакше глянули на своїх старих друзів. Ми думали, що знали один одного дуже добре, а виявилося, що не знали зовсім. Зрозуміли, що насправді є дружба та є справжня ціна зради. Хтось донатив гроші, що дуже цінно, а хтось втомлений, немитий волонтерів, розвантажуючи і знову завантажуючи фури, збираючи по крихтах гуманітарку. Хтось рятував чуже життя, а хтось віддав своє. За нас усіх, за нашу країну і свободу. Один мій добрий знайомий учора сказав цікаву фразу про волонтерство, про сенс якої я раніше якось не замислювався. Він сказав: волонтери – це ті, хто закривають проколи держави та її чиновників. Дійсно, від спальних мішків до буржуйок та генераторів, від теплих речей та продуктів харчування до дронів та снайперських гвинтівок. І справді він правий, мій знайомий. Не хочу судити ті, хто піариться, роздаючи гуманітарку, особливо чиновників. Але, знаєте, у війні Україна обов'язково переможе. Хочеться одного, щоб кожен у результаті отримав те, що він насправді заслужив. І не колись, а вже у 23-му році. Миру нам!